Дивіться, друзі, ECMAScript 6 подарував нам такий оператор, який називається spred, за допомогою якого ми можемо копіювати один об'єкт в інший. Що я маю на увазі? Давайте створимо якогось юзера, знайомого для нас, і на секундочку пригадаємо, що якщо ми створимо з вами якийсь user 2, всередину якого присвоїмо юзера, оскільки він є референціальним типом, тобто ссылочним типом даних, відповідно, в нас виникає момент, що user 2 буде являтися самим юзером, тобто ось цим тут об'єктом. Як це можна перевірити? Ну, в першу чергу, якщо ми змінимо user 2, скажемо, що в нього age, умовно кажучи, дорівнює 100-500, і після цього виведемо user 1, ми зможемо побачити, що age в user 1 так само 100-500. Добре. Другий спосіб перевірити це за допомогою просто звичайної еквівалентності. Тому що на даному етапі еквівалентність буде дивитись не на внутрянку об'єктів, то що вони мають під капотом, а саме якраз таки на їхні посилання. Що я маю на увазі? Давайте створимо let user 3, який буде по своєму наповненню такий самий. Тобто це дві різних людини. І тепер спеціально скажемо user еквівалентний user 3. Побачимо false. Чому? Тому що ось ця ячейка має свою адресу в пам'яті, ось ця ячейка має своє посилання. Відповідно, два посилання між собою не являються еквівалентними. Ну добре. Виникає тоді інше питання, яким чином ми все-таки можемо скопіювати один об'єкт в інший для того, щоб у випадку роботи з другим цим об'єктом перший не змінювався. Знову ж таки, давайте я одразу побудую юзера і після цього створю, нехай це називається userCopy, цей об'єкт. Поставлю фігурні дужки, поставлю три крапки і напишу user. Тобто це посилання на об'єкт в 28 рядку. Це, в свою чергу, тепер означає, що userCopy являється просто-напросто копією юзера, але не являється одним і тим самим об'єктом. От подивіться, це наш об'єкт Вася, але порівняння по ссылочному навантаженню, воно дає нам false. Як ми ще можемо цю всю штуку перевірити? Давайте візьмемо user copy, скажемо, що його age буде дорівнювати 0, наприклад. Виведемо його.
От він, 0. І після цього виведемо user звичайний. Його age 123. Тобто це два абсолютно різних об'єкти. В свою чергу, таким самим чином ви можете копіювати і масиви. Що я маю на увазі? У мене існує масив, наприклад, чисел. Давайте let numbers nums. Якщо ми з вами зробимо те, що робили до цього моменту, то ми можемо побачити, що це просто-напросто два різних посилання, дві різних змінних, які ссилаються на один єдиний об'єкт. Тобто їхнє порівняння між собою дорівнює true. Давайте тепер ми використаємо spred оператор. Єдине, що оскільки ми хочемо отримати в кінці кінців масив, то ми беремо це все в квадратні дужки. Зберігаємо, отримуємо false, а це означає, що тепер ось ця штука являється, тобто ось цей от об'єкт, являється копією попереднього об'єкта nums. І вони між собою тепер незалежні. До речі, це один зі способів, яким чином ми можемо з вами копіювати об'єкти в JavaScript.